Ти перша, з ким я ділюся цією історією. Ми забрали з Нової пошти пакунок з Харкова на друкарню. Фактор друк прилетіло, і величезні руйнування, і друкарні, і офіса видавництва «Віват». І коли мені Оленка Рибка просто надіслала фотографію. Дивіться, ось книжка, ще редакторський примірник, вона вижила. Це книжка про дівчинку-біженку. Ця книжка згодом стала частиною навчальної програми в українських школах. За кордоном польське видавництво її перевидало у дешевшому форматі і розповсюдило по кількох країнах саме для українських дітей. Але коли я її написала, я давала її в кілька видавництв, і мені казали, ну, та ні, ну, хто це читатиме? Навіть коли я вже була авторкою бестселерів. Я навіть не знаю, як «Віват» наважився цю книжку видати, але вони видали, і вона зробила свою роботу. Але це до того, що зазвичай весь цей успіх не є таким легким і точно неочевидним для безпосередніх учасників процесу.